Продаж чи купівля в інтернеті ще та ризикована справа. Відправивши кошти за товар, не завжди можеш бути певен, що отримаєш замовлене. Речі, продукти, ліки, одяг, побутові товари, а ще оплата комунальних послуг, придбання квитків, оренда, продаж, навчання, робота. Онлайн-активність стала для українців буденним явищем. Та крім очевидних плюсів, тут є і жирні мінуси. Довірливостю людей при здійсненні фінансових операцій у мережі інтернет нерідко користуються зловмисники. На початку вересня у Кривому Розі співробітники кіберполіції спільно зі Службою безпеки Приватбанку припинили діяльність злочинного угрупування.
Затримана група шахраїв, що саме е, видурювала кошти з громадян через е, підробку сім-карт. В даному випадку е, можу порекомендувати клієнтам е, бути в будь-якому разі не розголошувати жодних своїх даних клієнтських третім особам, не виставляти їх на огляд е, в портали інтернету, так, а також використовувати, можливо, під, е, додаткові карти при виготов-, при виконанні якихось операцій. Тобто ви можете відк-, завжди можете відкрити додаткову діджитал-карту, котра, котру викону-, використати для там, чи інтернет-карту для використання кон-, якоїсь конкретної покупки, на яку е, закинути ту суму, яка буде вартість цієї покупки. Також варто встановити, завжди варто встановити ліміт на карти, ліміт на інтернет-покупки, ліміт на зняття, який ви можете встановити в своєму додатку, в своєму е, банкінгу Приват двадцять чотири, для того, щоб додатково забезпечити е, надійність своїх коштів.
Обрудки з підробними сім-картками – явище не виняткове, тому банки дають поради, як захистити свої електронні гаманці.
Ми пропонуємо багатьом клієнтам використовувати або інший номер телефону, або е, здійснювати прив'язку номера телефону до е, паспортних даних, що зараз дозволяє будь-який мобільний оператор. Коли ви це робите, це унеможливлює е, ситуацію, коли вашу сім-карту без вашого відома буде перевипущено, без ваших паспортних даних, і її неможливо буде підробити.
Фахівці попереджають, аби захистити себе від зловмисників, варто знати, як діють шахрайські схеми.
Що найчастіші випадки шахрайства, вони все ж пов'язані просто з таким людським фактором, з такою соціальною інженерією, коли у ході, е, мобіль, в ході телефонної розмови, інтернет-переписки, е, в ході спілкування щодо якоїсь покупки клієнт розголошує шахраям ті чи інші свої фінансові дані. Це номер, це окрім номера карти, там це сі ві-код, це якийсь динамічний пароль, який прийшов смс-кою, це е, пароль до Приват двадцять чотири навіть деколи, це пін-код. Ну, зазвичай це е, шахраї маніпулюють з клієнтами, говорячи там, що необхідно, Представляються там чи службою безпеки, чи якимись працівниками, чи тими, хто продає там товар, якщо вони щось купляють, і що їм, мовляв, для завершення цієї зділки потрібно, щоб ви там продиктували той пароль, який вам прийшов зараз на мобільний телефон. Клієнт в ході телефонної розмови чи переписки в інтернеті розголошує ці дані, передає цей пароль, внаслідок чого шахраї можуть заволодіти даними. Тому користуватися потрібно лише перевіреними порталами, так, перевіреними площадками і бути обачним з точки зору фінансових даних. І це взагалі є банківськ, треба запам'ятати для себе, що це є банківська таємниця, її розголошувати нікому не потрібно.
Набуває розповсюдженню шахрайські дії під виглядом отримання фінансової допомоги від президента України під час війни, а також від О О Н та інших організацій, за якими потрібно перейти за посиланнями. Вказані посилання є фішинговими сайтами та використовуються для отримання банківських інформацій для подальшого заволодіння коштами клієнта. Увагу потрібно приділяти телефонним дзвінкам з невідомих номерів, які представляються операторами зв'язку та просять надати код з ес ем ес-повідомленням, який категорично заборонено передавати стороннім особам.
За порушення закону у сфері використання банківських електронних платежів передбачені покарання, у тому числі ув'язнення аж до максимального терміну.
Є відповідальність у вигляді позбавлення волі за вчинення кримінального правопорушення в сфері втручання в роботу електронно-обчислювальних комп'ютерних систем, значить, від трьох років до семи років відповідальність. Але якщо злочин вчинений в умовах воєнного стану, то передбачається більш сувора відповідальність вже у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.
Та складність у тому, що злочини у сфері електронних платежів розкрити украй непросто.
Дуже важко правоохоронним органам виявляти ці злочини, оскільки вони ретельним чином приховуються. Зокрема, визначити, наприклад, вже не так просто і доменні ай пі-адреси комп'ютерних мереж, з яких відбувається втручання в систему, через іноземні держави вже вони реєструються. Тому дуже складно, але все ж таки робиться все для того, щоб виявити, в тому числі проведення негласних слідчих розшукових дій, це і, значить, зняття з електронних мереж інформації, чи це і встановлення аудіовізуального контролю за особами, які підозрюються в вчиненні цих злочинах, і таким чином виявляються інші причетні особи до вчинення злочинів. Зокрема, як правило, ці злочини вчиняються Злочинною організованою групою, яка, в якій, значить, розподіляються всі ролі між всіма учасниками, це організатор, це може бути посібник і таке інше.
Відмовитись від операцій в інтернеті в сучасному світі практично неможливо. Та все, що може бути перевірене, має бути перевірене, а особисті дані не для того, щоб оприлюднювати їх іншим людям. Це допоможе використовувати переваги онлайн-шопінгу без ризику втрати грошей. Валерій Кожухар, Владислав Талалай, Максим Пономарьов, Постфактум.